Так, друзі, всім привіт! Е, Давно ми з вами не зустрічались на Ютубі. Сьогодні вирішив підзняти для вас нове відео, і це відео стосується оновлення в Фейсбуці, а саме оновлення по відкладеному запуску, тобто коли ми обираємо там дату та час. У нас загалом що змінилось? Дата залишилась, то, тобто як раніше ми там обрали наступний день, так і обираємо, але змінився час. Тут додавались якісь P M, якісь A M, E E T, е, фіг пойми що. Зараз я вам трішки поясню, як то загалом працює. Якщо ми зараз е, плануємо зробити відкладений запуск, то нам просто необхідно ввести час нуль один нуль нуль A M. Е, Це означає, що відкрут почнеться у першій, з першої години ночі. Або ми вводимо просто дванадцять нуль один. При цьому це відкрут почнеться о, о півночі, е, ну, як раніше ми там вводили нуль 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 один. Ось це аналог тому. Що ж таке A M і е, P M цей? Е, Це просто різні половини дня. Якщо A M це половина дня там, з першої години ночі до дванадцятої дня, то P M це години дня там, з, з першої, з першої дня і до дванадцятої ночі виходить, навпаки. Ось, тому якось так. Я зазвичай зараз роблю, виставляю просто наступний день і ставлю тут нуль один нуль нуль A M. Все. На тому відкладений запуск, у мене реклама запускається о першій годині ночі. Кому було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, щоб мене трішечки простимулювати, робити більше вам подібних цікавих відосиків. І всім нагадую, що в мене є е, своя така медіаплатформа, на якій ми надаємо вам е, послуги як копіювання лендінгів, так е, створення креативів, продажа рекламних акаунтів, які вам необхідні в роботі. Е, всю інформацію по цим послугам я залишаю в описі під відео, а всім бажаю гарного дня і вдалих заливів.